Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У цьому огляді останні новини про київський метрополітен. Обговоримо нещодавній випадок проникнення до кабіни поїзда сторонніх осіб. Також згадаємо аварійну ділянку київського метро на синій лінії, де проводяться ремонтні роботи тунелю, і поговоримо про кадровий дефіцит у метрополітені. Нещодавно у мережі з'явилось відео, як двоє дітей проникли у кабіну метропоїзда в Києві. Короткий ролик можна було побачити в багатьох чатах в інтернеті. Згодом його опублікували телеграм-канали та ЗМІ. Точне місце події невідоме, але судячи з неофіційної інформації від працівників метро, двоє неповнолітніх хлопців сіли в поїзд на станції Лук'янівська Сирецько-Печерської лінії. Вірогідно, в останньому вагоні зовсім не було пасажирів, окрім двох учасників цього інциденту. Хлопці відкрили двері стандартним тригранним ключем. Коли спрацювала сигналізація, вони намагалися її відключити. Один з хлопців встигає сісти за пульт керування потягом та одразу встає з місця. Всі дії відбуваються на перегоні між станціями. Машиніст поїзда у головному вагоні міг чути сигналізацію, але фізично перевірити стан кабіни останнього вагону можна було тільки після прибуття на наступну станцію. До того часу бешкетники вже вийшли у салон, а потім одразу зійшли на платформу. ЗМІ пишуть, що поліція проводить перевірку та розшукує осіб, які проникли до кабіни поїзда. Адміністрація київського метрополітену поки не давала ніяких коментарів щодо цього відеоролика. На сторінці підприємства у соцмережах відсутні будь-які згадки про інцидент. Тим часом в інтернеті з'явилося відео зі станції Хрещатик, де проводився ремонт колії. Пасажири прокоментували побачене: так наші роботи виконуються на дуже низькому рівні. Відео розмістив один зі столичних пабліків. В описі говориться, що на станції Хрещатик помітили ноу-хау. Чи дійсно це відповідає технології? Сторонній глядач може побачити бруски, якими підперли рейки, та свіжий розчин. Комусь такі елементи на нижній будові колії здаються дивними, проте, судячи з коментарів до публікації, на станції проводиться стандартна процедура з утримання колійного господарства. Наявність дошок під рейками стабілізує рейки та усуває вібрацію, поки закріпиться розчин. На відміну від станції Хрещатик, значно масштабні роботи проводяться на пошкодженій ділянці тунелю між станціями Деміївська та Либідська. Нагадаю, що з 8 грудня 2023 року там закрили рух потягів через появу значної кількості тріщин у тунельній оправі. На колію почала стікати велика кількість води. Фахівці метрополітену заявили про те, що конструкція тунелю почала втрачати свою тримкість, тому потрібно було повністю зупинити рух потягів. Від того часу на аварійній ділянці розпочалися роботи з проведення експертизи.
За попередніми прогнозами, ділянку ремонтуватимуть 6 місяців. Відновленням займається компанія «Автострада». Засновник компанії Максим Шкіль у соцмережі написав про те, що розпочалися роботи з проєктування відбудови тунелю. Над цим працюють три групи проєктувальників. Після проведення необхідних обстежень та досліджень було вирішено демонтувати аварійну ділянку тунелю, довжина якої складає близько 27 метрів, та побудувати на цьому місці новий монолітний тунель відкритим способом, написав Максим Шкіль. Раніше будівельники стабілізували існуючу конструкцію зсередини. Після того, як будуть перенесені всі інженерні мережі, розпочнеться розробка котловану для демонтажу пошкоджених конструкцій тунелю. Роботи триватимуть більше ніж півроку, тобто до осені. Ну і цими днями міський голова Києва Віталій Кличко заявив, що рух метрополітену, зокрема на пошкодженій ділянці синьої гілки між станціями Деміївська та Либідська, відновлять до кінця літа 2024 року. За його словами, фахівці докладають максимум зусиль, щоб завершити ремонт пошкодженої ділянки протягом 6 місяців. Він також розповів, що експерти вже надали попередні висновки причин аварійного стану тунелів. Проте остаточні висновки надійдуть після розробки котловану, обстеження та експертизи тунелю зовні. Ну і нагадаю, що раніше директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор повідомив попередні висновки експертизи щодо аварії у тунелі метро на синій лінії. За проміжними висновками експертів науково-дослідної судово-експертної установи, причиною деформації тунелю є неякісні проектні рішення та будівельно-монтажні роботи. І в одному з минулих оглядів я говорив про суттєву проблему з кадрами у київській підземці. Підприємство має розгалужену технічну виробничу базу, що забезпечує функціонування метрополітену. Через це до роботи залучаються багато різних фахівців. А зараз на сайті підприємства розміщено інформацію про вільні вакансії за 37 посадами. Метрополітен шукає фахівців за такими спеціальностями: слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, електрозварник, токар-фрезерувальник, електромеханік, електромонтер з обслуговування підстанції, тунельний робітник, монтер колії, слюсар з ремонту рухомого складу, черговий станційного поста телекерування, черговий станційного поста централізації, черговий по станції та інші. Заробітна плата коливається від 8 до 17 тисяч гривень. За шкідливі умови праці нараховується доплата від 4 до 12%. Проте, переглядаючи перелік вакансій, можна дослідити кадрову структуру метрополітену і зробити невтішні висновки, адже стратегічне підприємство відчуває нестачу системних працівників, які виконують операції, що впливають на стабільність функціонування всієї мережі метрополітену. До речі, можливо, якщо ви працювали в метрополітені і маєте певний досвід роботи в підземці, можете залишити коментар під відео та розповісти про умови праці і взагалі чому на цьому підприємстві сьогодні виникла кадрова проблема.
Якщо у вас є цікаві новини про транспортні події, можете надсилати свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. І також нагадаю, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або коментар під відео. Буду вдячний вам за підписку на канал і підтримати донатами цей ресурс ви можете за допомогою реквізитів, що є в описі цього відеоролика. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!